Привіт! Сьогодні ми з вами розбираємося з доменними іменами. Так-так, це ті самі адреси сайтів, які ми вводимо щодня, часто навіть не замислюючись, яка ж насправді складна і елегантна система за ними стоїть. Давайте разом зазирнемо за лаштунки і розкриємо архітектуру веб-адрес. Справді, чи доводилось колись замислюватись, як це працює? Існують мільярди сайтів, просто безмежні обсяги інформації, а браузер знаходить потрібну сторінку буквально за мить. Це ж ніби якась магія, правда? Але насправді за цією магією стоїть геніально проста і дуже логічна система, яку ми сьогодні і розшифруємо.
І щоб у цьому всьому розібратися, пропоную на хвилинку забути про звичну всесвітню павутину. Натомість давайте уявимо інтернет як таку собі глобальну велетенську залізницю. Повірте, ця метафора допоможе нам розкласти все по поличках і побачити, як насправді влаштований цей механізм.
Що ж, рушаймо в нашу подорож. Перша зупинка – це, власне, залізнична система інтернету. Тут ми дізнаємося, як хаотичні, на перший погляд, цифрові координати перетворюються на знайомі нам назви станцій і як наш запит-потяг завжди, ну просто завжди, знаходить правильну колію. І ось у цьому і полягає фундаментальна відмінність. З одного боку, кожен сайт в інтернеті має IP-адресу. Це унікальний набір цифр, щось на зразок географічних координат. Комп'ютери їх просто обожнюють, а от для людей це суцільний головний біль. І саме тому, власне, і з'явилися доменні імена. Прості, зрозумілі текстові назви, як от «Київ пасажирський». Погодьтеся, це набагато зручніше.
Але як поєднати ці два світи? А для цього існує головний диспетчер нашої залізниці DNS, або ж система доменних імен. Саме він, наче досвідчений диспетчер, отримує запит на текстову станцію, миттєво звіряється зі своєю величезною базою даних, знаходить її точні числові координати і скеровує наш потяг-запит на правильний шлях.
Так, тепер, коли ми знаємо основи, давайте розберемо саму адресу. І ось тут, увага, є один малесенький секрет, який насправді змінює все. Щоб зрозуміти, як влаштована адреса, її треба читати зовсім не так, як ми звикли.
Так, саме так. Це і є той самий ключовий принцип. Погляньмо на приклад. Ми ж як звикли читати зліва направо. А от ієрархія домену працює з точністю до навпаки, справа наліво. Від найбільш загального рівня до найбільш конкретного. Давайте пройдемось по цих кроках разом. Починаємо справа. Крок перший, або домен верхнього рівня. Точка УА. Це, так би мовити, країна в нашій залізничній мережі. Далі, крок другий – точка дно. Це вже конкретний регіон у цій країні. І нарешті крок третій – КПТУ 119 – унікальна назва нашої кінцевої станції. Простими словами, доменне ім'я – це унікальна і, що головне, зрозуміла для людини адреса. Це обличчя сайту в мережі. Це, власне, і є та сама вивіска на нашій цифровій станції, яка чітко каже, куди ми прибули.
Гаразд, з ієрархією розібрались. А тепер давайте подивимось на доменні зони. Адже закінчення домену може багато розповісти про сайт. Це, знаєте, як тип вагона в нашому потязі – пасажирський, вантажний чи, може, навіть поштовий. Ось погляньте на найпоширеніші. .com – це, звісно, комерція. Абсолютний чемпіон за популярністю у світі. .gov для урядових і державних структур. .edu для освіти. А географічні, як от .ua, чітко вказують на приналежність до певної країни. Це дозволяє миттєво зрозуміти, з яким ресурсом маємо справу. І як бачимо на цій схемі, це справді ціла добре продумана система. Кожне закінчення – це не просто набір букв, а частина глобальної системи класифікації, вбудованої прямо в адресу сайту.
Добре, але ж бувають величезні станції, справжні вокзали, де купа різних сервісів. Як там не загубитись, як направити пасажира на потрібну платформу? А для цього виявляється ще один інструмент – піддомени.
Тобто піддомен – це такий собі префікс перед основним іменем. Він допомагає розбити великий сайт на логічні частини. Наприклад, в booking.uz.gov.ua слово «booking» – це якраз піддомен, що веде до сервісу продажу квитків. Або mail.google.com – mail веде до пошти. Дуже зручно, логічно і дозволяє не губитися на великих станціях.
Ну що ж, з теорією, здається, все ясно. А як щодо практики? Як, власне, отримати таку адресу для себе? Як забронювати назву для своєї цифрової станції?
І тут є один дуже-дуже важливий момент, про який багато хто не знає або забуває. Доменне ім'я – це не те, що купують раз і назавжди як квартиру. Ні, це скоріше оренда, яку потрібно регулярно продовжувати.
І де ж знаходиться ця орендна контора? А цим займаються спеціальні компанії. Їх називають реєстраторами. Це акредитовані організації, які мають право реєструвати доменні імена. Можна сказати, що це і є наші квиткові каси у світі інтернету.
Загалом є два шляхи. Платні домени, як от .com чи UA, це, знаєте, як винайняти офіс у центрі міста. Солідно, надійно, професійно. А є безкоштовні, наприклад, pp.ua. Це, скажімо так, тимчасовий яток на ринку. Чудовий варіант для навчання чи якихось тестів, але для серйозного проекту виглядає, звісно, менш солідно.
Щоб все це остаточно вклалося в голові, давайте ще раз пройдемося по нашій метафорі, яка, по-моєму, все ідеально пояснює. Отже, домен – це вивіска на станції, піддомени – це вказівники на перони, а DNS – це той самий диспетчер, який забезпечує злагоджений рух усієї цієї величезної системи.
І наостанок просто невеличке завдання для уяви. Якби сьогодні створювався власний сайт, яку б назву отримала ця цифрова станція? Яке ім'я найкраще передало її суть? Просто подумайте про це. Дякую за увагу.